Цей автомобіль закриє всі твої потреби. Любу операцію, яка б тобі потрібна, він з легкістю виконає. Туранчик 2012 року, двохлітровий дизель. Все як ви любите. Звичайно, це гарний, довгий туран. По кузову, як бачите, ніяких косяків по ньому таких серйозних нема. Є маленька притертість. На швидкість не впливає. Помітьте, які гарні дісочки. Круто виглядають озі. Партронічки ззаді присутні. А ну що це він, семимісний чи ні? П'ятимісний, але в подарок ще вам сині чехольчики залишили, сіточки якісь там, ще одні зимові коврики. Все є, бач, по автомобілю. А запаску залишили чи вже вперли? І запасочка повнорозмірна, легкосплавна. У наш час, коли автомобілі дуже часто взагалі геть, геть без домкрата продають, а тут хоч колесо повноцінне і легкосплавне. Так, що там, з цієї сторони взагалі все гарненько. З цієї сторони взагалі все гарненько, ніяких царапінок, із'янів нічого немає. Просто покажу, що в ньому є. Про комплектацію казати не буду. Чотири склопідйомника є, автосвітло, вебаста на минуточку. Вебаста є. Автодощ, великий монітор, клімат-контроль, АБС, ESP, мультикермо і дуже в гарному стані, до речі, кермо. Якщо підняти голову догори, то тут ще й на всю стелю панорама, хлопці і дівчата. Ні, ну цією машиною вже геть в подорож можна їхати. На ручечці. Але якщо треба тобі на автомат, в мене таких туранів є і двохлітрові, і 1,6, і на ручці, і на автоматі. 2 літра дизель, 2012 рік, 260 пробігу. І ціна даного автомобіля 11 900. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. А приїхати, купити його де? Правильно, в Вінниці, Данила Нечая, 173А.